Вітаю, друзі! Я Олег Рибачук, голова Центру спільних дій, і сьогодні ми поговоримо про звільнення міністра культури Олександра Ткаченка, яке відбулося наприкінці минулого тижня. У парламенті таке рішення підтримав аж триста двадцять один депутат. Ткаченко заявив, що сам написав заяву про відставку, але це сталося вже після того, як Володимир Зеленський сказав у відеозверненні, між іншим, що буде звертатися до Дениса Шмигаля з проханням звільнити міністра. Чому глава держави знову починає давати вказівки очільника уряду, кого потрібно звільняти, і чи може прем'єр не послухати президента? Чи втручання в роботу виконавчої влади обмежується лише кадровими питаннями? Як вирішити проблему дуалізму у виконавчій владі? Чому Володимир Зеленський дає вказівки прем'єр-міністрові, кого із міністрів потрібно звільняти? Президент прийняв це рішення на фоні величезних публічних скандалів про виділення на питання культури в Україні, яка в розпалі війни вже майже другий рік, ресурсів, серйозних ресурсів, зокрема півмільярда на добудову музею Голодомору, декілька десятків мільйонів на виробництво одного з серіалів через людей, наближених до, до, до команди президента, скажімо так. Це породжує питання, чи були раніше підстави для звільнення міністра культури? Та звичайно, там було громадське звернення, петиція, яка набрала необхідну кількість голосів, але тоді президент сказав, що це... Е- він просто проігнорував цю петицію. Є питання до Міністерства культури про те, яким чином воно а, провалило політику захисту, евакуації, підтримки українських музеїв. Зокрема, коли в руки окупантів попали просто національні скарби. Ми пам'ятаємо історію з Держкіно, яке центр Довженка, рішення про приватизацію якого від, від, відмінилося лише через суд. Одним словом, там є безліч питань. Але як він має робити ці речі правильно? Що говорить Конституція? Конституція говорить, що президент може ініціювати подання і звільнення міністра закордонних справ і міністра оборони. Всі інші члени уряду можуть звільнятися або призначатися за ініціативою або прем'єр-міністра, або народних депутатів. Але ми бачимо приклади, і цих прикладів все більше, коли президент вирішує ці питання. Наприклад, пару місяців тому ми бачили історію з звільненням, яку ініціював вже парламент, не менш скандального міністра Шкарлета, міністра освіти, який був призначений на фоні грандіозного скандалу з е, з плагіатом. І громадськість бурно реагувала, і суспільство вимагало не призначати цього міністра. Але президент з ним зустрівся і навіть попри позицію багатьох депутатів продавив це рішення і призначив Шкарлета а, міністром. Чому президент е, реагує на одні е, речі і не реагує на інші? Я впевнений в тому, що, зокрема, в історії з звільненням Олександра Ткаченка президент і його команда керувалися оцим суспільним настроєм. Вони дуже чутливо слідкують за тим, як суспільство реагує на ті чи інші речі. І коли піднялася там шалена хвиля, тайфун обурення, тому Володимир Зеленський прийняв це рішення і так демонстративно його озвучив, щоб виявитися таким людиною, яка реагує на настрої суспільства. Не на Конституцію, не на свої повноваження, а на настрій суспільства, які вже починають загрожувати, власне кажучи, репутації своїй самій влади. І президент робить такі речі тому, що може, тому що він фактично діє, як і діяли його попередники. Для мене це сумно констатувати, тому що я знаю багатьох українських президентів, уважно слідкував за їх кадровою політику і можу сказати одне. Вони так діють, тому що їм так сходить з рук, тому що вони можуть так діяти. І прем'єр-міністр жодним словом не обурюється, і депутати, коли у них забирають повноваження, а іноді вони добровільно віддають повноваження президенту, теж не обурюються. Обурюється тільки громадянське суспільство. І це ненормально, це так не має бути. У яких ще питаннях президент заходить на поле діяльності уряду? Напевне, тут слід говорити про нещодавні, досить резонансні дії президента, зокрема, відміна президентом рішення незалежного регулятора, який створений для того, щоб не допустити якоїсь монопольної переваги того чи іншого бізнесу у питаннях ціни на тепло, електроенергію. Зокрема, мова йде про холодну воду. Національна комісія, незалежний регулятор, прийняв рішення про те, що потрібно десь на третину підняти вартість послуг з надання води холодної нам з вами, для того, щоб просто а, утримувати систему у, у необхідному стані. Президент зареагував в той же день і закликав відмінити подібне рішення, пояснюючи це тим, що країна в стані війни і зараз не можна піднімати ціни. Це рішення досить дивне, тому що ми, повторюю, ми маємо незалежного регулятора, і ключове слово цей регулятор має бути незалежним від впливу будь-якої гілки влади.
Регулятор мав, і я впевнений в тому, що він підрахував реально собівартість, економіку цього питання. Він не може просто так оголосити своє рішення, розуміючи, що е, може бути проведено певне е, розслідування, і якщо регулятор зробив якісь речі, які не відповідають його, а, його повноваженням, то це може закінчитись кримінальною справою. Це рішення ще більш дивне по тому, як воно а, публічно презентувалося. Голова а, ен ка ер е цієї комісії, він а, вийшов на прес-конференцію і сказав, що комісія відміняє своє рішення про підвищення цін, тому що проти такого рішення виступив президент України. Це, це, це дуже дивно, це дуже дивно, тому що це говорить про те, що керівник незалежного органу навіть не приховує, що він насправді залежний. Це ще більш дивніше, тому що, наприклад, уже під час війни, тому що рішення було про те, що не можна піднімати ціни на якісь там комунальні послуги під час війни, було прийнято рішення про підняття цін за електроенергію. І президент там промовчав. І це може нас навести на думку, а може при прийнятті рішення якісь певні сили керувалися тим, а хто у нас там найвпливовіший гравець на ринку електроенергії. І може позиція цього найвпливовішого гравця дозволила підняти ціни на електроенергію, а у холодної води таки, такого рівня адвокатів просто немає. Іншими словами, втручання, неприховане втручання у діяльність уже виконавчої влади, ми маємо там інші приклади. Ми маємо приклади на, із судовою реформою, і це реально напружує, тому що нещодавно президент видав розпорядження, указ, де дав доручення уряду і законодавцям про те, що потрібно робити для судової реформи. І тут просто перед нами виникає там міфічна постать Татарова, який сидить на Банковій в офісі президента, і у нас цілком, <laughs> цілком виправдані підозри виникають. А що ж це за судова реформа? Чи буде у нас судова система реально незалежною, якщо їй дає вказівки вулиця Банкова, а на вулиці Банковій є одна людина, яка вже у всьому світі відома як координатор діяльності всіх судових гілок влади. Нещодавно ще було зустріч заступника голови Офісу з суддями Верховного суду, і про це вже говорилося в пресі, де, де там верховним суддям доступно пояснювали, що з ними буде, якщо вони добровільно не самоочистяться. Я не розумію, хто буде оцінювати якість самоочищення, але я розумію одне, що якщо подібні речі не зупинити, ми легко можемо скотитися до авторитаризму. Подивіться, що робиться вже декілька місяців у Ізраїлі, де такий уряд Нетаньяху намагається через судову реформу Прибрати впливовість Верховного суду Ізраїля, який є єдиною інстанцією, що може зупиняти і відміняти рішення влади. Україні в питаннях безпеки радять бути схожим на Ізраїль, але я б не хотів би, щоб ми були схожі, зокрема в питаннях судової реформи. Як вирішити проблему дуалізму в виконавчій владі? Адже всі ми з вами розуміємо чудово, що насправді виконавчою владою в Україні зараз керує президент і, що особливо турбує, зокрема мене, це Офіс президента, різні чиновники різного рівня, які мають в реальності значно більше повноважень і можливостей впливати, ніж офіційно відомі нам з вами члени уряду. І це не перший випадок, і це не перший президент. Фактично всі без виключення президенти так чи інакше намагалися підпорядкувати собі уряд. І нинішній прем'єр абсолютно влаштовує нинішній офіс президента і нинішнього президента, тому що він погоджується з усім, що йому пропонують з вулиці Банкової. Я вже говорив про те, що це загрожує перетворенням України в авторитарну державу. Нинішня влада, вона до війни особливо дуже обурювалась тим, що як уряд повільно реагує, не приймає рішення, який він інерційний, але це саме результат того, що на прикладі першого прем'єр-міністра, який пробув там всього декілька місяців, вже його наступники зрозуміли, що потрібно а, чекати, поки прийде команда з Банкової, і тому інерційність. Як мало б бути? Тут нам потрібно дивитися на європейську модель. Ми з вами з нетерпінням чекаємо оцінки нашого, нашої готовності до початку переговорів про набуття членства в Європейському Союзі. Це всім відомі реформи, зокрема, знову та ж судова, про яку ми говорили. Але яка модель управління в Європейському Союзі? В абсолютно переважній більшості країн Європейського Союзу. Це парламентська республіка. Це коли виконавча влада, уряд представлений сильною політичною владою, яка перемогла на виборах, отримала найбільшу підтримку виборців і яка несе відповідальність. Уряд несе відповідальність перед парламентом, і у випадку, якщо уряд провалює ті чи інші реформи або попадає в ті чи інші скандали, то в парламенті приймається рішення про його відставку. І нічого страшного в цьому немає. Для мене дуже показовий приклад Італії, коли ми всі там приводили Італію як приклад країни, де уряди міняються ледве не через декілька місяців. І через певний період Італія стала одною з найпотужніших економік в світі, зокрема в Європейському Союзі, навіть з Коза Нострою, з мафією і з корупцією, які в них були. Але коли уряд відчуває відповідальність постійно, перед парламентом, а якщо парламент неспроможний досягти рішення про формування нового уряду, то призначаються позачергові вибори. В Україні має це бути зроблено. Ми розуміємо, що зараз під час війни це, як кажуть, не наразі, не на часі, але нам потрібно думати про те, що потрібно міняти Конституцію після війни, якщо ми хочемо стати успішною країною. А президент у нас має виконувати ті функції, які виконує зараз Зеленський, тобто бути представником країни у, як глава держави і, можливо, приділяти значну увагу обороноздатності, тому що навіть після перемоги у війні нам потрібно, щоб в країні був верховний головнокомандувач. І президент може у випадку неспроможності парламенту сформувати, наприклад, коаліцію певний час, він може призначити додаткові вибори. Ну, це те саме відбувається в європейських країнах. Нам пора вже про це думати зараз. Нам потрібно про це говорити зараз, тому що нас з вами можуть готувати до іншої формули. І я це просто відчуваю, як людина, яка була на вулиці Банковій, яка знає українську політику. У мене є відчуття, що нас хочуть переконати, що оця формула управління ручного в країні, яка є зараз, що її треба продовжити. І продовжити невідомо на який час. Нам з вами цього не можна допустити. Я впевнений в тому, що ця формула а, збереження подібної дуалістичної е, влади, коли реальна влада в одних руках, а відповідальність в інших, це не приведе до успішної відбудови нової України. І тому пора вже зараз починати про це говорити, починати про це думати, починати готуватися до того, щоб влада розуміла, що українці не будуть сприйняти будь-яких спроб авторитаризму. Навіть якщо е, на чолі нашої країни зараз стоїть дуже популярний президент. Потрібно думати, як нам бути після перемоги, як нам будувати ефективну владу після перемоги і дивитися на те, як це роблять успішні країни в Європейському Союзі. І щоб ми могли більше е- і частіше з вами говорити про такі важливі теми, підписуйтесь на наш Patreon. Ми дуже вдячні всім тим, хто нас підтримує. І завдячуючи вашій підтримці, ми будемо готувати нові програми, які будуть безумовно цікаві для вас. Дякую.